Шалом, це Славко. Ася відпочиває, бачите, воно працює, кішка відпочиває, доводиться мені самому відповідати на питання моїх любих глядачів. Перше питання. Всіх турбує повільність реакції військового та державного керівництва нашого на змінні обставини. Коли відкрилася можливість, от вибір, дилема, наступати на схід чи на південь, перша дилема. Друга дилема – наступати далі за Дніпро чи боронити Бахмут. І третя, коли спустили воду з Дніпра, чи пертися на Запоріжжя, щоб тебе з двох боків обкладали, чи атакувати за Дніпро, щоб одним флангом міг діяти противник, діяти на флангу. За що говорять, всі ці дилеми, вони не уникнені військовій справі, як ви розумієте, треба трохи більше Асі показати. Отак от. Ви ж просили Асю і кішку, я й показую. Але про що це свідчить? За повільність реакції, коли воля і ініціатива військового командування зв'язана волею та ініціативою політичного керівництва. Я не роблю ніяких висновків, хто правильний, хто неправильний. Це ми спостерігали як в управлінні діями Червоної армії, так і в управлінні діями Вермахту. Це погана ознака. Це свідчить за повільність реакції, за політичний характер війни, але, як ви розумієте, політичний характер війни в цих обставинах не уникнений. І друге питання. Кажуть, це Сирського, наслухалися Сирського, і кажуть, що так можна зламати волю противника до перемоги, якщо завдавати їм втрати там тринадцять до одного, сім вісім до одного. Вибачте, Вермахт завдав втрати Червоній армії вісім до одного і програв війну. Навіть не те, що глобально, але й кампанію на Сході програв чисту. Розумієте, коли кажуть, що Радянський Союз виграв Другу світову війну, це брехня. Радянський Союз виграв свою Велику Отечественну, виграв кампанію на Сході, а Другу світову виграли Сполучені Штати Америки. Тому зараз забігає Путін до кого, якби він був переможцем, він би не забігав про, за допомогу Америки в боротьбі проти України. Так ось, ніякими великими втратами, такими вісім до одного, тринадцять до одного, неможливо зупинити московське військо, ніяке військо такого типу при такому розкладі зупинити неможливо, тому що потрібні операції, потрібні рішення, а матеріал шлях – це не рішення. Зараз ми спостерігаємо знову ж таки ситуацію сімнадцятого року, коли от російські представники виступають, говорять за те, що треба міра, міра на досягнутих позиціях. Це позиція Німеччини, Німеччини сімнадцятого року, позиція Німеччини перед катастрофою. Сподіваюсь, я вам на всі ці питання відповів і зараз спробую вимкнути це все.